Падають бомби, вибухають військові бази, скрізь розлітаються уламки танків. Ні, це не флешбеки В'єтнамської війни. Це повноцінний удар по рашистах у наш час, причому на їхній же території. Потужно вдарила авіація Сил оборони України, цього разу використавши, напевно, передові високоточні авіабомби, з якими рашисти, схоже, ще не стикалися. Вибухи потовкли окупантів та навели лад на їхніх базуваннях. А деталі всього цього будуть далі. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як почнемо говорити по темі, запрошую поставити вподобайку і обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. У мережу потрапило доволі вражаюче відео того, як українська авіація накриває посадку з рашистами авіабомбами типу GBU-39 на Курщині. На кадрах бачимо, як вибухи вкривають насадження, в яких, очевидно, переховується гурт окупантів. Дим здіймається високо над посадкою. Потужні вибухи, скоріш за все, не залишили шансу жодному військовому сил окупантів. Крім цього, в мережі поширюється відео, як українська авіація завдає ударів високоточними бомбами типу JDAM по будівлях з особовим складом Збройних сил Російської Федерації у тій таки Курській області. Варто відзначити, що нині на Курщині рашистам все ще не солодко. Головна мета Сил оборони України у маневреній війні в Курській області Росії – зберегти особовий склад, виснажити ворога, змусити його витрачати величезні зусилля, живу силу, техніку, іти в наступ і потрапляти, так би мовити, у дуже неприємні ситуації. Про це заявив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Далі його пряма мова. Тема дуже гостра і потребує максимальної тиші. Це Курський фронт. Ми бачили, чули, що РФ перейшла до другого наступу, другого етапу. Завжди виникало в нас одне питання: а коли і чому закінчився перший? Власне, сьогодні це і відбувається. Величезна подяка нашим воїнам, які несуть на собі весь тягар цих боїв, цієї битви. Але ворог теж потрапляє у пастки. Далі без подробиць, сказав Братчук. Так чи інакше, найближчими місяцями російська армія, зіткнувшись із поганою організацією та серйозними логістичними проблемами, ймовірно, не буде готова повернути під контроль території Курської області. Про це повідомляє видання «Політико», яке спирається на анонімні джерела у Пентагоні. За інформацією журналістів, західні союзники України висловлювали побоювання, що створення наступального угрупування українських сил у Курській області може послабити позиції нашої держави на інших ділянках фронту. Аналітики стверджують, що Україна має достатні сили для утримання захоплених територій в Росії як мінімум на кілька місяців, перш ніж рашистські війська зможуть організувати повноцінний контрнаступ. Одне з джерел «Політико» наголосило, що українським силам поки що вдається поновлювати особовий склад у Курській області. Водночас у рашистів через погану координацію та планування виникають серйозні логістичні проблеми з передислокацією та організацією військ, що перешкоджає переходу від оборони до наступу. Співрозмовник видання з цього приводу сказав таке.
Ніщо не вказує на те, що вони готові вжити серйозних дій щодо повернення Курської області, і я не думаю, що вони зможуть зробити це найближчим часом. Кінець цитати. Тим часом рашисти продовжують нести втрати. Днями стало відомо про те, що українська авіація вразила три російські командні пункти. До прикладу, на цих кадрах потужний удар по одному із них в Авдіївці. Отже, відомо, що завдано успішного вогневого ураження командним пунктам 35-ї та 27-ї окремих мотострілецьких бригад, а також одному з командних пунктів 2-ї загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації. Результати ударів уточнюються. Бойову роботу виконали підрозділи повітряних сил та ракетних військ і артилерії Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Ураження здійснено ракетами типу Storm Shadow та реактивними снарядами GMLRS. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Варто зазначити, що найближчими місяцями просування військ окупанта може зупинитись. Нині рашисти практично вичерпали свої резерви та наступальні можливості, які вони підготували для літньо-осінньої військової кампанії в Україні. Про це звітують аналітики Інституту вивчення війни у черговому звіті. Рашистське командування, ймовірно, прагне активізувати механізовані наступальні дії, щоб забезпечити просування своїх військ через відкриті території та закріплення у прилеглих населених пунктах на лінії фронту. Ці позиції можуть слугувати як бази для подальших наступальних операцій, спрямованих на досягнення оперативних цілей, наприклад, захоплення Курахового на заході Донеччини або Покровська, що дозволить рашистським військам розширити контроль над стратегічно важливими територіями. Осінні погодні умови, ймовірно, суттєво обмежать рухливість рашистської піхоти. Втрата листя на багатьох деревах, що утворюють вітрозахисні смуги, знизить рівень маскування для російських піхотних підрозділів восени нинішнього року та взимку 24-25 років. Це збільшить вразливість окупантів до спостереження з боку українських дронів і зробить їх так само більш уразливими для точних ударів тактичною зброєю. Російські війська швидше за все не припинять наступальних операцій після осіннього сезону бездоріжжя, хоча несприятливі погодні умови швидше за все зменшать ефективність ворожої піхоти. Російський лідер Путін і командування Російської Федерації дотримуються стратегії, що полягає у постійному наступальному тиску на українські сили вздовж усієї лінії фронту. Мета такої стратегії – не допустити накопичення Україною достатньої кількості ресурсів і сил для перехоплення ініціативи у військових операціях. Незважаючи на сезонні труднощі, такі як обмеження на маневрування механізованих і піхотних підрозділів, Володимир Путін, ймовірно, продовжуватиме дотримуватися цього підходу, намагаючись утримати Україну під постійним тиском. Тим часом деякі аналітики переконані, що активність противника досягла піку і триватиме ще кілька тижнів, а згодом ворог може взяти оперативну паузу. Як заявив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко, на лінію фронту окупанти з РФ стягнули 500 тисяч військових, що в кілька разів перевищує чисельність сил на початку повномасштабного вторгнення. На переконання аналітика, поки що залишаються невизначеними прогнози про наступний великий удар. Однак, ймовірно, що до грудня Москва буде прагнути до виконання своїх цілей. Далі цитата. Звичайно, вони можуть знижувати інтенсивність бойових дій, але до зими РФ ще намагатиметься наступати і досягати певних цілей. До грудня, включно і приблизно з січня, думаю, можуть взяти оперативну паузу, заявив Мусієнко. Аналізуючи ситуацію на фронті, керівник Центру військово-правових досліджень підкреслив, що швидше за все окупанти продовжать кидати піхоту у численні штурми, не рахуючись із втратами. З цього приводу він зазначив таке: зараз українські війська завдають стримувальних ударів, ведуть активну оборону. Давати відсіч і тримати фронт вдається. Ситуація складна, можливо, доведеться відійти ще в різних місцях. Але катастрофи, на щастя, немає, резюмував експерт. Тим часом ворожа армія найімовірніше планує поновити наступ в районі Вовчанська на Харківщині. Про це йдеться у звіті про обстановку в операційній зоні оперативно-тактичного угрупування «Харків». За повідомленням підрозділу, оперативна обстановка на харківському напрямку суттєвих змін не зазнала та залишається складною. Сили оборони України продовжують стримувати натиск окупаційних військ неподалік населеного пункту Липці. Ворог за допомогою безпілотників здійснив дистанційне мінування території протипіхотними мінами. З метою виконання спеціальних вогневих завдань на напрямку Стариці окупанти додатково залучили 4 снайперські пари. У Вовчанську противник основні зусилля зосередив на веденні повітряної розвідки з метою коригування та нанесення вогневого ураження по позиціям сил оборони. Проводив відновлення боєздатності підрозділів та поповнення боєкомплекту мінометних розрахунків 82-го мотострілецького полку 69-ї мотострілецької дивізії. Також відзначено евакуацію санітарних втрат та логістичне забезпечення підрозділів 128-ї окремої мотострілецької бригади 44-го армійського корпусу окупантів. На цьому все. Ви дивилися PTV UA. З вами був Олександр Крумін. Залишайтеся у нашій компанії, адже попереду ще багато цікавого. Ну а нині бережіть себе. На все добре. Слава Україні!